Топ десять найчастіших причин конфліктів у сім'ї. Перше – це фінанси і витрати, різне бачення бюджету, борги, нерівномірний внесок у родину. Друге – розподіл обов'язків, хто прибирає, готує, доглядає за дітьми. Третє – виховання дітей. Відмінні підходи до дисципліни, навчання, турботи створюють конфлікти. Четверте – ревнощі та недовіра. Реальна чи уявна, зради, переписки, таємниці. П'яте – недостатня увага та емоційна близькість, відчуття самотності поруч з партнером. Шосте – сексуальне життя, різний рівень потреб, відсутність інтимності, незадоволеність. Сьоме – втручання родичів, тиск батьків, свекрухи, тестя, поради і контроль. Восьме – погані звички та залежність, алкоголь, азартні ігри, соцмережі, робота понад усе. Дев'яте – відсутність спільних цілей, різні цінності, бачення майбутнього і пріоритети. І десяте – це погана комунікація в парі, крики, ігнорування, небажання почути іншого.